Вічна битва за гідність. Є історії, які ніколи не старіють. Вони розповідають не про конкретну людину, а про волю, про дух. Багато хто знає повість Ернеста Хемінгуея про старого рибалку Сантьяго, який вийшов у море за своєю великою рибою. Це міф про гідність, випробувану самотністю, старістю та невдачею. Але що, якщо море – це не просто вода? Що, якщо це наше подвір'я, наш район, наші обставини? Я Руслан, і сьогодні я хочу зрівняти свою щоденну боротьбу в умовах сьогодення із цим величним, вічним міфом. Бо, зрештою, боротьба за сенс – це завжди старий і море. 2. Паралель. Знаряддя та стихія. Сантьяго виходить у море. Це його стихія, його поле битви. Я виходжу на подвір'я, попри тривоги, попри вибухи. Це теж стихія, сповнена небезпек, але це єдине місце, де я можу працювати. Його інструмент – човен і невід. Мій інструмент – канцелярський ніж, скотч і мої ноги. У нього лише старе знаряддя, у мене лише те, що є. Не час думати про те, чого у тебе немає. Думай про те, що ти можеш зробити з тим, що є. І це універсальне правило. Комусь треба виходити на риболовлю. Мені треба, попри все, виходити на свій промисел, збирати папір. І ті ж самі рухи, та ж сама наполегливість. Тільки хтось з неводом, а хтось з ножем. Велика риба, Марлін, це не просто здобич, це сенс, це підтвердження того, що ти ще здатен. Для мене Марлін – це кожен день, коли вдається зібрати достатню кількість. Це відчуття користі від моєї праці. Я люблю свою працю і мушу її виконувати. На щастя, мені не треба перемагати Всесвіт, лише знайти сили на сьогоднішній день. Але з'являються акули, у Сантьяго вони відбирають здобуте, залишаючи лише кістяк. У моєму житті акули – це тривоги, вибухи, зневіра. Це сили, які намагаються відібрати мій здобуток, мій час, мою енергію, мій спокій. Вони виснажують, вони завдають болю. Але людина створена не для поразки. Людина ніколи не може бути переможена. Вона здатна зносити це.
Сантьяго завжди шукав удачі, але знав, що на удачу не можна покладатися. Він казав: кожен день – це новий день. Краще пощастити. А ще краще бути точним. Тоді, коли удача прийде, ви будете готові. Я виходжу на подвір'я не за удачею, а за точністю. Точність у роботі, точність у русі, точність у ставленні до життя. Це дозволяє бути готовим. Риба живе у воді, як я на землі. Наше подвір'я, наші тривоги, наш щоденний, непомітний збір паперу. Це моя вода. Тут я і веду свою боротьбу. І в цьому я бачу невтомну гідність. Бо не важливо, чи у тебе невід, чи канцелярський ніж. Важливо, що ти виходиш на свій промисел і борешся до кінця. Завершальний кадр: ви підводите голову, дивлячись на світанок чи чисте небо. Я Руслан, я виходжу у своє море.